Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Ми вже встигли вивчити, що таке дробові числа. Знаємо, що вони поділяються на правильні та неправильні. Вивчили означення мішаних чисел та як із ними правильно працювати. Знаємо, що з дробами можна виконувати різні дії. Сьогодні ознайомимося ще з однією – порівняння. На практиці нам часто доводиться порівнювати числові величини. Відомо, що дробові числа виражають певну частину від цілого, тому їх можна теж порівнювати. На сьогоднішньому уроці дізнаємося, як порівнювати правильні та неправильні дроби з одиницею та між собою. Для початку пригадаємо, які дроби називаються правильними та неправильними. Дріб, у якого чисельник менший від знаменника, називають правильним. Дріб, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним. Наведемо декілька прикладів таких дробів та зобразимо їх на числовій прямій. Так, дроби 1 п'ята та 3 п'ятих є правильними, а дроби 7 п'ятих та 11 п'ятих є неправильними. На екрані зображена числова пряма з позначеними на ній дробами. Можемо помітити, що точки, які позначають правильні дроби, тобто точки А та Б, розташовані ліворуч від одиниці. Точки, що позначають неправильні дроби, тобто точки С та К, розташовані праворуч від одиниці. Звідси слідує висновок, що правильні дроби будуть завжди менші за одиницю, а неправильні дроби будуть завжди більші за одиницю або будуть дорівнювати одиниці. Ця властивість дає змогу зробити такий висновок. Кожний неправильний дріб більший за будь-який правильний дріб, а кожний правильний дріб менший від будь-якого неправильного дробу. Наприклад, дріб 17 шостих більший за 2 п'ятих, а дріб 1 третя менший від 7 четвертих. Приклади наведені на екрані. Також зазначимо, що на координатному промені з двох дробів більший дріб розташований праворуч від меншого. Зауважимо, що при порівнянні мішаних чисел спочатку порівнюють цілі частини, а якщо вони рівні, тоді дробові.
А зараз розв'яжемо декілька прикладів. Перше завдання. Порівняти між собою дроби 10 одинадцятих, 11 одинадцятих та 12 одинадцятих. Умова задачі наведена на екрані. Знаємо, що дріб 11 одинадцятих можемо записати у вигляді одиниці. Дріб 10 одинадцятих є правильним, оскільки чисельник менший за знаменник. Тому, згідно з правилом, що наводили раніше, дріб 10 одинадцятих є меншим від 11 одинадцятих. Дріб 12 одинадцятих є неправильним, адже чисельник є більшим за знаменник. Також неправильні дроби є більшими за одиницю або дорівнюють одиниці. А з цього випливає, що дріб 12 одинадцятих є більшим за 11 одинадцятих. Остаточно отримуємо, що 10 одинадцятих менше від 11 одинадцятих, що в свою чергу є меншим за 12 одинадцятих. Відповідь подано на екрані. А тепер наступне завдання. Порівняйте числа 5 восьмих і 1, 1 і 20 дев'ятнадцятих, 5 восьмих і 20 дев'ятнадцятих та 10 сьомих і 7 десятих. Умова задачі на екрані. Почнемо з пункту А. Треба порівняти 5 восьмих і 1. Дріб 5 восьмих є правильним за означенням. Згідно з правилом, правильні дроби є завжди меншими за одиницю. Маємо, що 5 восьмих менше за 1. Тепер пункт Б. Аналогічно з роздумами до попереднього пункту, дріб 20 дев'ятнадцятих є неправильним, адже чисельник більший за знаменник. Уже знаємо, що неправильні дроби більші за одиницю або дорівнюють їй. Одиницю можемо записати у вигляді дробу 19 дев'ятнадцятих. Тому одиниця менша від 20 дев'ятнадцятих. Наступний пункт В. Треба порівняти 5 восьмих та 20 дев'ятнадцятих. Можемо скористатися попередніми пунктами. Відомо, що 5 восьмих менше від 1, а 1 менше від 20 дев'ятнадцятих. Отримуємо, що 20 дев'ятнадцятих буде більшим від 5 восьмих. Останній пункт Г. Порівняємо дроби 10 сьомих та 7 десятих. Дріб 10 сьомих є неправильним, а дріб 7 десятих є правильним. Відповідно до правила, неправильні дроби завжди більші за правильні. Остаточно 10 сьомих більше за 7 десятих. Відповідь наведено на екрані.
Сьогодні ми з вами згадали, які дроби називаються правильними та неправильними, вивели правила, за якими порівнюються правильні та неправильні дроби між собою та з одиницею. Розв'язали декілька прикладів, а на наступному уроці продовжимо порівнювати дроби та вивчимо ще декілька правил. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!